Всім привіт! Я думаю, ви вже здогадались, куди я сьогодні їду. І правильно, це буде казино. Воно знаходиться за 2 кілометри від Києва, безпосередньо від комп'ютерного клубу, тому я сів і приїхав сюди. Я тут вперше, хто ще не був в казино, був тільки один раз, ставте лайк. А хто частенько сюди заходить, пишіть в коментарях, як вам це місце, який найбільший куш ви тут урвали. А я зараз покажу вам свій досвід гри в казино. Тут є у нас ігрові автомати, які, в принципі, бутафорія, тому я зразу підійшов до стола, там, де зібралась купа крутих ребят, і побачив ставку в 5 мільйонів гривень. У мене баланс 280. Але я не здався і вирішив взяти ініціативу в свої руки і зробити ставку самостійно. Ну, не знаю, думав довго, вирішив почати зі скромних 1000 гривень, але поставити я не встиг, і мені запропонували зіграти на 60 тисяч. Ну, не так і багато, тому я ставку підтримав. Так як ставка була мала, 10 секунд спливали швидко, але за цей стіл з нами більше ніхто не захотів сідати, і ми кинули кості. У мого опонента випало 2, в мене 7, тому я виграв 60 тисяч швидко і якісно. Потім я думав поставити ще щось, але ставка була 1 мільйон, у мене її не було, тому я і не підтримав. Потім хтось знов зайшов, поставив мільйон, ну, на жаль, в мене <laughs> немає таких грошей, тому зі стола довелося мені вийти. Нічого не знімається, якщо ти не ставиш, відповідно. Ось тому ось так. Я довго стояв, чекав, але ніхто маленьку ставку так <laughs> і не поставив. Усіх дуже багато грошей видно. І тут я побачив вдалеку, хтось стояв біля столику для гри в дурня. Це був той самий, до речі, колега. Ось сума ставки була 6400. Я з легкістю міг її підтримати, навіть просто було цікаво, як грати. Гра чомусь була на 54, тому очікувано партія мала бути довгою. Піка була козирем. Я десь, ну, не знаю, хвилин 20 думав, як, коротше, покласти яку карту, взагалі, як відбувається процес гри. Але виявляється, на телефоні, принаймні, все дуже легко, ти береш просто карту і перетягуєш. Почав з козирів, щоб, скажімо так, налякати, не знаю.
Ось, і чомусь почав ходити перший я. Хотіли взяти карту, я не жадний, тому я її якби віддав. Ось далі знов був мій хід, знов попробував налякати козиркою, двоєчка. Ось, я так розумію, мене знову запитають, чи можна взяти, чи ні, бо я можу ж там щось докинути чи щось таке, тому, в принципі, правила гри, як на мене, дотримані максимально класно. Ось, я знов дозволяю, відповідно, взяти, бо в мене нема що докинути. Карти, чесно кажучи, поки що в розкладі такі собі. Ось, тому я піду далі дев'ятками. Подивимось, що скаже мій опонент. Поки щось він мовчить. Ну, бери вже, мабуть. Це ж класична відповідь. Ну, да, не заставила себе довго чекати. Ось. Ну і мені далі випадає, чесно кажучи, дуже гівняні карти. Я розумію, що я віддаю краще, що у мене <laughs> якби було. Але не ходити тут не можна, тому, понятно, він з легкістю троєчку відбив. І чомусь <laughs> відчуваю, що брати зараз буду я. Хоча, он, три тузи в мене є, і з козирним, в принципі, не так і погано. Так, дев'яточка бубен на мене пішла. Ну, у мене є восьмерочка козирна. Можна так, щоб уж не брати таку позорну карту і побити. Блін, не можу взяти. О, наче. Ти просто береш типу пальцем і ти закриваєш всі інші карти. Я не можу зрозуміти, я поб'ю зараз якимось тузом чи що? Так, о, начебто. О, пішло. Бо це перший раз я б'ю карту і якось трошки, коротше, незрозуміло було. Так, тепер ходжу я, ну, на тобі четверка бубен. Чесно кажучи, 54 карти, така утомительна партія, що я вже дуже задовбався грати. Тому я, коротше, трошки перемотую. І ми, коротше, догрались до того, що мій опонент просто не витримав і, грубо кажучи, здався. Не знаю, як це називається. І я, коротше, виграв знову. От. Ну, далі я вирішив, може, все-таки з'явилися якісь люди більш Бідні, <laughs> чи що, я не знаю, більш для мене зручні, і трошечки чекав. От, монснув цей денчик. Попробуємо зробити ставку, ну, наприклад, 50 тисяч, бо я так зрозумів, що такі дрібні ставки в тисячу ні, плюс я виграв 60. Ну, якби програти 50, не соромно піти. А яку б ставку ви поставили на моєму місці, я не знаю, всі гроші чи ні. Але, ну, пишіть в коментарях. Вирішив, коротше, чекати. Ну, в общем, я стояв, чекав, як самотній самурай-воїн, а до мене так ніхто і не підійшов. Тому я вирішив покинути це місце, але мене злякала ця попередження. Якщо ви зробили ставку, то гра вже почалась, ваші гроші не повернуться, я це зробив. І ви хочете залишити стіл, і я почав панікувати, нажав ні. І потім думаю, ну що я буду заручником ситуації. Ну, втрачу цих 50 тисяч, так втрачу. Так воно і бути. Тому повторно беру менюшку і нажимаю ні. І гроші всі на місці. Все добре. Тут дивлюсь, що тут поставлять зараз. А, ніхто нічого не ставить. Ну, я зрозумів для себе єдине що. Мені тут, коротше, не місце заробити гроші в мене тут не вийде, і я почував себе тим дурним, який стоїть за цим столиком. Тому я вирішив зробити ноги, дуже швиденько піти до виходу, сісти в свою машину і поїхати далі. Куди поїду далі, не скажу. Побачите в наступному відео. Кого є які здогадки, пишіть в коментарях. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Всім па-па!